Що, коротше, Саша поїхав до дружини, там у мене є. Нормально, у мене є часу. Коротше, усе ми. Бля, коротше, піду так. Все ми записали. Записали 8 пісень. І вокали, і всілякі там приколдеси понакрутили. Ну, звісно, все це зараз сире. Таке, але ну, прикольно, коротше, виглядає воно. Ну, от, звісно, зараз все це ще без басу і без нічого, але буде піздець, буде дуже круто. Я так вважаю. От. Так що так, коротше, у мене є 3,5 десь години, поки він там приїде. Вони приїдуть. <clears throat> Піду я десь поїм щось. Хочу щось, блядь, йобнуть. Отаке. Так що далі буду там щось знімати, буду щось піздіти. <laughs>